Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, в нашому Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Я завжди складаю подяку за вас Богові, браття і сестри, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Мир вам, мир нашій Україні. Продовжуємо вивчати шосту із шести речей, котрі ненавидить Господь, та з семи, що є гидотою для душі його, приведених в книзі Приповістей 6, 16, 19. Свідок брехливий, що брехні роздмухує. Для того, щоб зрозуміти, хто є брехливим свідком, вчора ми дослідили біблійне визначення правдивого свідка. Отже, правдивий свідок – це той, хто особисто був присутній при подіях та правдиво передає факти, свідком яких став. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Ісуса Христа, записані в книзі Об'явлення 3, 14, 15. І до ангела церкви в Лаодикії напиши. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. Для церкви в Лаодикії Христос представляє себе двома атрибутами – Амінь та свідок вірний і правдивий. Чому? Повторююсь, згідно зі Словом Божим, правдивим свідком є людина, яка особисто стала свідком подій, про які вона збирається оголосити, бачила, чула, спостерігала. Вірний же свідок – це той, хто свідчить правдиво про те, що бачив, не віднімаючи й не додаючи. У фразі «Я знаю діла твої» в оригіналі використане слово «ейдо», основним значенням якого є якого ж дієслово «я бачу». Христос каже: «Я свідок правдивий, бо я бачу діла ваші, я чую слова ваші, я спостерігаю серця ваші». Апостол Іван в своєму Євангелії 2.25 каже про Ісуса, що Він і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Іншими словами, Господь показує, що Він буде говорити не про те, що йому хтось сказав, а те, чому він сам є свідком. Господь усе бачить сам, тому й каже: «Я знаю діла твої». Месія виправдовує або судить нас за власним свідченням та, звичайно, за свідченням Святого Духа. Він свідок вірний.
В Євангелії від Івана 18:37 він свідчить перед Пилатом, кажучи: «Я на те народився і на те прийшов у світ, що засвідчити правду». Христос надихнув апостола Івана написати книгу «Об'явлення» по декількох причинах. Одна з них – підбадьорити християн, яких жорстоко переслідував римський імператор Доміціан. Приблизно за 25 років до написання Рим зруйнував Єрусалим і позбавив християн прав. Багато віруючих почали задаватися питанням, де Бог, де Ісус? Він все ще Господь? Чи не забув Він нас? Отже, важливою метою Івана, коли він писав цю книгу, було нагадати віруючим, що Ісус Христос живий, і Він був і залишатиметься таким же люблячим, всемогутнім Сином Бога. Від початку російської агресії українські віруючі і ми з вами в їх числі ставимо подібні запитання. Чи не забув про нас Бог? Чи Христос ще схильний до нас? Чи не повірив Бог російській пропаганді проти нас і не залишив нас? Тетяна Ткачук пише так. Бувають складні моменти у житті, коли від вибору, від його точності залежить занадто багато, або коли жодного вибору немає і залишається прийняти все, що дається. Однак всі ми погодимось з тим, що якщо поруч є хтось, хто підтримує, розраджує, робить, просто є, то багато потреб сприймаються значно легше. Дорогі мої у Христі, любі діти Божі, Еммануїл, Бог з нами. Він з нами, коли ми змушені ховатися від бомб. Він з нами, коли ми втрачаємо наш дім. Він з нами, коли ми втрачаємо близьких. Він обіймає нас в той час, коли ми обіймаємо в підвалах наших дітей. Бог з нами. Господь говорить нам: я є, я поруч, я не залишу, коли на тебе нападуть вовки, сумніви, біди, страхи. Любов Творця жертовна, за кожного з нас Він готовий боротися, бо всі ми цінні в Його очах. Об'явлення 1:5 нагадує нам, що Він є вірним свідком, а це означає, що ми можемо покладатися на все, що Він говорить. І не тільки Його слова правдиві, але згідно з Івана <clears throat> 14:6 Він сам є правдою. Іншими словами, якщо Він каже, що Він щось зробить, ми можемо вірити, що це станеться. І це включає, що Він буде з нами завжди. Ми знаємо, що слова Ісуса заслуговують довіри, тому що Він переміг смерть через хрест, а своїм воскресінням підготував шлях для всіх, хто довіряє Йому. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимося.
Добрий наш таточко, дякую тобі, Боже, за те, що ти тримаєш нас в твоїх руках. Я дякую, що ти тримаєш в твоїх руках Україну, Господи. Якби ж не ти, то вже України не було би, Боже. Я дякую за милість Твою, що ти даєш нашому народу ще бути, ще жити, існувати. І це Твоя благодать насправді. Я дякую за ті перемоги, які Ти дав, Боже, для України. І я вірю, Господи, що головна перемога станеться, коли буде розбиті наші вороги. Господи, помилуй нашу Україну, благослови наш народ, благослови, Господи, кожну маму, яка плаче за своїм сином, благослови кожну вдову, Господи, благослови кожну сироту. Помилуй нас, Господи, благослови. Господи, дай благодать для України, дай ще мирні часи, дай часи відновлення, Господи, щоб ми всі могли ще радіти і, Господи, бути тими, хто відновлює руїни для слави Твоєї. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.